Чарівна каблучка. Bir zamanda bar eken. Колись давно це було. Захворіла дружина одного селянина і померла. Залишився він з донечкою, Айше її звали. Айше була гарна дівчина, ясна, як місяць, добру вдачу мала, працьовитою була. Але дуже вона сумувала за матусею, багато плакала. Як одружуся вдруге, то, може, інша жінка замінить матір моїй Айше, думав селянин. Ось настав день, і він одружився з іншою жінкою. В неї також була донька Шерфечик. Шерфечик була ледачою та недоброю. Мачуха заздрила вроді Айше та не любила її. Одного вечора мачуха сказала батькові Айше: «Відвезіть Айше на гору і залиште її там. Якщо ні, вижену вас обох з дому». І хоча усі думали, що вона спить, Айше почула ці слова. Вранці батько Айше запряг коней у арабу, начебто щоб поїхати в гори за дровами. Він покликав Айше їхати разом. Розумниця Айше наповнила мішок фундуком і сіла поруч у візок. Дорогою вони їли горіхи, а шкаралупу кидали на гірську дорогу. На горі батько Айше взяв сокиру балта і сказав: «Йди, доню, візьми кошика, ти кизилу назбирай, я дрова рубатиму». Після того, як Айше пішла далі, батько повісив сокиру на гілку дерева і поїхав додому на возі. Вітер б'є сокиру по дереву. Айше чує, мій тато ще працює і не хвилюється. Коли кошик наповнився кизилом до краю, вона повернулася. Дивиться, а батька немає. Злякалася дівчина. «Так, так», – постукує сокира. «Куди ти подівся, батьку мій?» – каже. Вийшла на дорогу та побачила шкаралупу горіхів. За цими слідами й добігла додому, але всередину заходити не стала. Стоїть за дверима і слухає голоси, які з будинку лунають. Батько Айше взяв у руки смажений чеберек і з жалем сказав: «Якби була тут зараз моя Айше, вона б теж поїла». «Тату, я тут», – сказала Айше та вбігла всередину. Вночі мачуха ще більше лютує і каже чоловікові: «Ви залишили Айше занадто близько. Завтра відвезіть її подалі, щоб вона не повернулася». Наступного дня батько та донька знову вирушили на гору. Айше взяла в арабу мішок волоських горіхів і дорогою їла їх разом з батьком, викидаючи шкаралупу на дорогу.
Дійшовши до гори, батько послав доньку збирати мушмулу, а сам прив'язав до дерева сокиру та поїхав. Коли кошик наповнився, Айше повернулася до дерева, де її залишив батько. Побачила, що сокира, яка висить на дереві, гойдається на вітрі, а батька нема, і заплакала. Так, так, твоя сокира постукує, куди ти подівся, батьку мій? Потім побачила шкаралупу волоських горіхів і пішла собі тихенько. І цього разу вдалося дістатися додому. Дуже втомилася, але стоїть, усередину не заходить, слухає за дверима. Батько каже: якби зараз тут була моя Айше, вона б поїла смачний кашикаш. Тату, я тут, біжить усередину Айше. Тієї ночі дівчина, яка була дуже втомлена, міцно спала і не чула, що казала мачуха. Вранці вони знову пішли на гору. Цього разу Айше нічого не вдалося взяти з собою. Батько відвів її у найтемнішу частину гори і послав збирати ожину. Дівчинка послухалася батька і пішла вгору. Коли кошик наповнився, вона повернулася під звуки сокири і побачила, як сокира знов вісить, стукає по дереву, а батька немає. Заплакала. Так, так, твоя сокира постукує, куди ти подівся, батьку мій? Довго вона ходила по горах, шукала вихід, але не знайшла дороги. Стало темно, і побачила дівчина, щось світиться вдалині. Пішла на світло і прийшла до хатинки. Двері будинку були відчинені. Вона зайшла всередину та побачила старого, який лежав на міндері, низькому матрасі. Це був Хизир Деде. «Доброго вечора, дідусю», – сказала Айше та поцілувала старому руку. «Ласкаво просимо, моя доню, як добре, що ти прийшла. Мені погано, немає сил. Чому ти ходиш по цій темній горі вночі?» Айше розповіла Хизир Деде про те, що з нею сталося. «Тоді залишайся тут і будь моєю донькою». Айше залишилася з Хизир Деде і допомагала йому. Вона готувала, прибирала в домі, прала білизну. Хизир Деде швидко одужав. Одного разу Хизир Деде відчув, що Айше чимось стурбована, і спитав: «Що сталося, донечко? Або тобі недобре?» – запитав він.
Ні, дідусю, все добре, але сумую за батьком. Хизир Деде подарував Айше гарну візерункову скриньку та перстень і сказав: «Тоді йди і дізнайся про новини від свого батька. Якщо ти кинеш перстень на землю, він вкаже тобі дорогу. Коли прийдеш додому, поклади каблучку в скриньку. Якщо треба буде повернутися назад, опусти каблучку на землю знову, і вона покаже тобі шлях назад». Айше подякувала Хизир-Деде та кинула перстень на землю. Він покотився, і Айше побігла за ним прямо до їхнього будинку. Щаслива обіймає батька і розповідає, що з нею сталося. Радіє мачуха, бо рідна донька нічим не допомагає. Коли Айше приїхала, мати одразу ж наказала працювати. Айше поклала чарівну каблучку у скриньку, і вона перетворилася на великий сундук, всередині якого повно всілякого одягу, взуття та дорогоцінних прикрас. Мачуха, побачивши це багатство, не знаходила собі місця. Наказала і власну дочку відвести в гори. В горах Шерфечик ходила та їла горіхи. Коли стемніло, побачила світло і пішла в той бік. Прийшла до будиночку, зайшла всередину і побачила старого, що лежить на міндері. Це той старий, про якого згадувала Айше, подумала вона і, навіть не привітавшись зі старим, почала наказувати. Краще, ніж лежати тут, швидко даруй мені подарунки. Ласкаво просимо, моя доню, добре, що ти прийшла. Я дуже хворий, будь ласка, допоможи мені, сказав Хизир Деде. Ой ти, старий цапобородий, ти ще мені роботу даєш? Я ж казала, я прийшла сюди за подарунками, а не працювати, свариться Шерфечик. Хочу багатші за Айше прикраси, позолочений фес, розшиті золотом шалі, шовкову білизну. Почекай, почекай, не кричи, ти отримаєш те, що заробила, сказав Хизир Деде, поліз у шафу й узяв маленьку скриньку. Ось тобі подарунок, ось тобі каблучка. Прийдеш додому, поклади перстень у скриньку. Побачиш свій подарунок, сказав Хизир Деде. Шерфечик побігла за каблучкою та прийшла додому. Вона нетерпляче кинула перстень у скриньку. В одну мить скриня стала великим сундуком. Мачуха та Шерфечик радіють, хутчіш піднімають кришку, а там жаби як почали вистрибувати та тікати до річки. Так Айше отримала належне за доброту та працьовитість, а Шерфечик за лінь та погану вдачу.